Шановні українці, сьогодні я, Національний гетьман України і українських земель, в Національному парку партизанської слави. Сьогодні ми пом'янули і поклали квіти на могили загиблих партизан, які боролися в часи Другої світової війни з окупацією України, з німецьким фашизмом, з італійським фашизмом і з фашистськими військами Угорщини, які окупували Київ і Україну. І низько поклонилися тим героям-партизанам, які звільняли Україну своїм великим партизанським національним рухом у часи Другої світової війни. І сьогодні я хочу оголосити велику патріотичну подяку тим сподвижникам наших партизан, героїв, які сьогодні борються за визволення Криму і ведуть велику партизанську роботу за визволення Донбасу, Донецької області від окупантів, нашої Запорізької області, нашої області Херсонської і Луганської областей, а також інших земель, за партизанський рух нашої української національної Кубані, нашої Курської області, нашої Воронезької області і інших земель України і всієї Російської Федерації. Я сьогодні вітаю весь партизанський рух Російської Федерації, всіх поневолених націй Російську Федерацію сатанінським Кремлем і Москвою. Я сьогодні ще раз говорю, що тільки визволення всіх національних рухів Російської Федерації зможе знищити сатанізм Москви і припинити цю війну. Тільки партизанський рух сьогодні може визволити Росію від окупаційної влади Кремля і Москви. Слава партизанам Російської Федерації! Слава партизанам українських земель! Слава великому національному українському партизанському руху! Слава Україні!